Вітаю вас, друзі! Мій шлях додому продовжується. Олімпійський шлях на а, Олімпіаді в Парижі вже завершено. Вчора ми стали свідками церемонії закриття. Ну, знаєте, після такої психологічної моральної втоми вже таке шоу не сприймалося як шоу. Так, був Том Круз, були Red Hot Chili Peppers, було ще багато цікавого, але цікаве відбувалося останнього дня. Головне, найцікавіше відбувалося останнього дня, коли несподівано виникла інтрига в боротьбі. Всі, взагалі, китайці дійсно всіх вразили. Виникла інтрига в боротьбі за командну першість. І до останнього китайці випереджали, до останнього виду. І я був на цьому виді, я був на цьому фіналі. До цього я був на фіналі, де американки не змогли виграти фінал в волейболі, а потім вони були на межі того, щоб не виграти фінал і в баскетболі, тому що вели вони, вони програвали француженкам, а ви розумієте, яка це була підтримка і як француженки прагнули здобути це золото. І вони дійсно гідно виглядали. І хто б там не грав у складі збірної США, але інтрига була до останніх секунд. Три очки були попереду американки, кидок, і здавалося овертайм, але заступила гравчиня збірної Франції за лінію. Цей кидок був зарахований на останніх секундах, секундах, так званий базер-бітер. Ви бачили, що творилося, як раділи французи, а потім цей вигук розчарування, тому що це був двоочковий кидок, і збірна Франції програє одне очко і залишається сріблом. Збірна Сполучених Штатів Америки жіноча виграє баскетбольний турнір, як і чоловіча, залишається золотом. Даяна Тауразі стає найтитулованішою гравчинею усіх часів на Олімпійських іграх. Шість золотих нагород Олімпійських ігор у Даяни Тауразі. Ось і саме так закінчилася боротьба за неофіційний, він так вважається, неофіційний командний залік, тому що на Олімпіадах кажуть, що змагаються атлети, а не команди окремі. Та все ж таки всі рахують ці медалі, і вийшло, що наздогнали американці китайців по кількості золотих нагород, по шістдесят у них стало, але... Але сталося так, що у американців більше срібних медалей, і вони посіли перше місце, китайці друге, і о диво, японці треті, австралійці четверті, і о, господарі, які здійснили неймовірний прорив на цих іграх, були у фіналах майже у всіх ігрових видах спорту, якісь виграли. Мені пощастило побувати, знаєте, на багатьох фіналах в, на цих Олімпійських іграх. Ну, про це вже детальніше по завершенню. Головне, що ця Олімпіада відбулася, вона завершилася, вона принесла класні враження, класні емоції, е- неймовірну кількість глядачів. І ось це головне, знаєте, ось цей глядацький інтерес, глядацька зацікавленість для мене головне відкриття і головний позитив цих ігор. А те ще як французи уміло виходили, уміло заощаджували і виходили, виходили із ситуацій і перетворювали великі розважальні комплекси на е, і розважальні комплекси, і м, павільйони експоцентрів перетворювали на арени і досягали успіху, і заповнювали трибуни. Оце, мабуть, головне. Ну, у них є свої герої, це Рінер, це Маршан. Буду, є свої герої в кожній команді. Ну, а Україна, Україна завершує цей, ці Олімпійські ігри на двадцять першому місці. І ніхто там не казав, але я вважаю ці ігри успішними. У порівнянні з Токіо ми здобули на дві золотих менше. Так, ми здобули менше нагород, але потрібно вважати, в яких умовах ми готувалися, як ми йшли до ці, до ці. І двадцять перше місце у світовому рейтингу – це все ж таки почесне місце. Ну і наші земляки Ярослав Ткач, Олег Дорощук. Олег Дорощук взагалі вразив світову спільноту своїм шостим результатом, особистим рекордом. Так що, скажімо так, Олімпіада була позитивною. Ну а мій шлях продовжується далі. Ми їдемо далі, ми повертаємося додому. Любіть спорт в усіх його проявах, вболівайте за своїх олімпійців, вболівайте за своїх улюблених спортсменів і будьте здорові. Юрій Ілючек завершує свої репортажі з Олімпійського Парижу.